Вітаю! Це Alex Mosevych. І це 16-й день, коли ми вчимось керувати реальністю. Рекомендую вам подивитися попередні 15 днів на теми пробудження, взлом сну, дитина Бога, народження зірки, дзеркало світу, бумеранг, ілюзія відображення, рожеві двійнятка, видих з полегшенням, звільнення, впевненість, рівновага, чарівливість душі, любов до себе, моя ціль я. Якщо ви вже усі ці відео подивились, тоді для вас віра. Без тлумачення. Як сказано вже давно і не один раз, по вірі вашій і буде вам. І це справді так. Але як повірити? Умовляти себе немає користі. Займіться конкретною справою. Управління реальністю за принципами трансерфінгу і візуалізацією цільового слайду. Застосовуйте принципи на практиці і побачите, що буде. Зовнішній намір відкриє двері в той світ, де неможливе стає можливим. Якщо розум стане перед фактом, він впустить неможливе у зразок свого світосприйняття і дозволяє диву статися. Коли ви побачите, що трансерфінг працює, віра вам більше не знадобиться. У вас буде знання. З вами був Alex Mosevych і 16-й день. Чекайте на пояснення.